По-перше, ось на ваших екранах Михайло Сцельніков, це людина, яка вбила Андрія Парубія. І от вчора його привели в залу суду, обрали запобіжний захід, 60 діб без внесення застави, без права, вибачте, внесення застави. Цю справу перекваліфікували на частину першу незаконне поводження зі зброєю і статтю 112 посягання на життя народного депутата України, вчинене у зв'язку з його державною і громадською позицією. Ця санкція статті передбачає позбавлення волі від 10 до 15 або довічне ув'язнення. Раніше, я просто хочу нагадати, що справу кваліфікували за першою частиною 115 статті. Це умисне вбивство і незаконне поводження зі зброєю, тобто перекваліфікація. Його відправили під варту, як я вже сказав. Якими були його заяви? Він вчора зухвало зізнався в тому, що він вбив Парубія. Я хотів би прочитати далі діалог. Ви визнаєте свою провину? Питає журналіст у Сцельнікова. І той відповідає: це моя особиста помста українській владі. Але чому, запитують у нього? Все, не хочу більше говорити. Без пояснень він каже все. Але ж та людина, яку ви вбили, вона не при владі. Зараз він в опозиції. В ЗМІ розповсюджується інформація, нібито російські спецслужби вас шантажували вашим загиблим сином. Можете це підтвердити? Це неправда, каже Сцельніков. Все, чого я хочу, це щоб якнайшвидше настав вирок. Так, я визнаю, що я вбив Парубія. Я хочу попросити, щоб мене обміняли хоча б на когось з полонених, щоб я зміг поїхати і знайти когось. Все, більше жодних коментарів давати не буду. Але шантажу зі сторони російських спецслужб не було, запитує журналіст. Не було. А ви співробітничали з росіянами? Ні. Але чому саме Парубій? Тому що він був поруч. Якби поруч був Петя з Вінниці, і я був би в Вінниці, я б його також би вбив. Ось так от він повідомив. Тобто, фактично, він зізнався в тому, що він вбив Парубія, перше. Друге, він сказав, що він не працював з російськими спецслужбами, хоча тут треба сказати, що поліція продовжує шукати російський слід, не дивлячись на заяви підозрюваного в убивстві Парубія. Треба сказати, що поліція заявляє про наявність куратора, який мав би забезпечити кілеру перетин кордону. І я також задаюсь питанням, друзі, давайте разом подумаємо. А як ця людина сама хотіла, кілер, взяти і полишити кордон без свого куратора? А навіщо, якщо він хотів просто, там, я не знаю, він каже, давайте якнайшвидше вирок мені, щоб мене обміняли на українського полоненого, і я там в Росію, щоб приїхав і почав шукати тіло свого сина.
А навіщо для цього вбивати людину? Скажіть мені, будь ласка. Якщо ти кажеш, що ти не спілкувався і не мав контактів з російськими спецслужбами, навіщо для цього вбивати людину? А якщо ти не хотів нікуди тікати, навіщо тобі три автівки? Чому ти 1 вересня чи якого хотів перетнути кордон? Ну, тобто, розумієте, питань дуже багато насправді, тому поліція каже, ми шукаємо російський слід, тому що є куратор у цього кілера, який мав би забезпечити йому перетин кордону. Ось що відбувається. І що далі, друзі, треба сказати? А далі треба сказати, що журналісти спілкуються з його дружинами, колишніми, бо у нього дві колишні дружини. І виявляється, що, слухайте, там такі речі розповідають, що волосся стає просто дибки. Справа в тім, що Михайло Сцельніков зі Львова, ось цей, який зізнався у вбивстві Парубія, він має дві колишні дружини, податкові борги. Його син Михайло Віктор зник ще в травні 2023 року в районі Бахмута. Тепер його перша дружина і мати ось цього Михайла Віктора звинувачує чоловіка, себто кілера, у вбивстві не тільки політика Парубія, але й власного сина. Значить, журналістам вдалося поговорити з першою дружиною Сцельнікова, і вона сказала таке: ми 27 років не жили разом. І для мене це, от він просто вбив свою дитину вдруге. Він не тільки Парубія вбив, він вбив свою дитину вдруге власними руками. Тому, вибачте, я в страшному шоці, я пізніше дам коментарі, зараз не можу, сказала вона. Відомо, до речі, що мама ось цього сина Сцельнікова, який зник на фронті, вона львівська письменниця, вона написала про свого сина книжку, вона називається «Лемберг, мамцю не плач». Лемберг – це був його позивний в Збройних силах. Я вже повідомляв, друзі, що Михайло Віктор, він був львівським айтішником, так, син кілера і ось цієї жінки-мами, яка написала книжку. Він був львівським айтішником, пішов до Збройних сил України і безвісти зник у травні 2023 року. Його батько заявив, що хоче після вироку поїхати до Росії і до Росії. Хоча я не розумію, як це відбувається, як це відбудеться, тому що це громадянин України, ось цей Михайло Сцельніков, так? А громадян України не обмінюють. І мені тут можуть сказати, що от я вчора робив у себе на YouTube-каналі Бібік Онлайн блог про цю всю історію. І мені пишуть в коментарях, так а як же, якщо він громадянин України, як його не обміняють, а Медведчука обміняли? Ви маєте розуміти, що це, по-перше, різні, ну, не хочеться там говорити величини, просто різні ситуації, перше, тому що Медведчук для Путіна мав цінність, так? Це перше. А друге, <laughs> ви що думаєте, що у Медведчука не було російського паспорту? Ну, звичайно, був. Я не знаю, чи є у цієї людини російський паспорт, але в Медведчука він був точно. Тому Медведчук громадянин Російської Федерації. Він громадянин і України, звичайно, але Російської Федерації поза будь-яких сумнівів. В цьому навіть не сумнівайтесь. Тому ось так якось. І от що відбувається далі. А далі, друзі, відбувається те, що Син дійсно був програмістом, львівським айтішником. Його мама Олена про нього писала в соцмережах, вона йому, от, власне, присвятила цю книжку «Мамцю, не плач». Так, і я, наскільки я знаю, там Залужний навіть реагував на цю книжку. Він сказав про те, що це книга не про сина, він якось так написав, це книжка про війну в цілому, от в такому її вигляді. Залужний відреагував на цю книжку, яку мама сина написала. І от така от у нас якась історія виходить. А потім я десь навіть читав, здається, від одного з народних депутатів, що Парубій служив з сином кілера в одному підрозділі. Навіть так, можливо, я не хочу тут будувати жодних теорій змов, але, можливо, щось вони там не поділили. Або, можливо, у кілера виникла, ну, знаєте, виникло бажання поквитатися з Парубієм, тому що син зник безвісті, а Парубій, ну, по львівським вулицям ходить. Я не знаю, як вам це сказати, але от з'являються такі думки навіть, да? Але я вам хочу от що повідомити. З цим буде розбиратися і це все буде з'ясовувати слідство. Ми лише будемо інформувати вас про те, що відбулося. А це, друзі, прощання з Парубієм, це церемонія на площі Ринок, вона завершилася, так, на Личаківському чи Личаківському, перепрошую, кладовищі, цвинтарі його поховали. І тут треба сказати, що ну, ще з самого ранку розпочався чин похорону Парубія. Прощальна служба відбулася в соборі Святого Юра, після чого відбулася загальна міська церемонія на площі Ринок. Політика поховали на цвинтарі. І зранку в архікатедральному соборі розпочалася ось ця заупокійна служба. Там зібралися люди, щоб попрощатися з ним. Були родичі, були друзі, колеги, були топ-політики. Ну, звичайно, без політиків нікуди, як ви розумієте. І от що треба сказати, що Порошенко був, Гройсман, Яценюк, Тимошенко, Турчинов, також Руслан Стефанчук, спікер Ради, був і Луценко, і депутати від ЄС, і Микола Княжицький був, і Ар'єв, да, і соратники сказали, що на похорон прийде вся парламентська фракція. І ось провели в останню путь Андрія Парубія. Ще напередодні з ним прощання відбулось в Києві на Майдані Незалежності, вечір пам'яті. Так, вечір пам'яті. А у Львові вже в соборі Святого Юра, як я вже сказав, відбувся в цей час парастас. Ну, ось так от, друзі, ось така от історія. Будемо стежити.